Але спершу потрібно визначитися із пріоритетами. Для цього у Хмельницькому представники бізнесових та владних еліт області зібралися на перше засідання.
У нас є розроблена стратегічна програма розвитку області до 2015 року. Я думаю, що цей документ можна буде взяти за основу при розробці стратегії розвитку нашої області до 2017 року.
І ми маємо гарну нагоду разом з провідними експертами Євросоюзу відпрацювати стратегію регіонального розвитку Хмельниччини, яка буде відповідати вимогам європейського зразка.
Визначитись із мріями допоможуть науковці, зокрема з Інституту громадянського суспільства та іноземні фахівці.
Ми допоможемо вам правильно оформити всю необхідну документацію. Будемо брати участь у всіх заходах щодо розробки стратегії.
Потім і фінансову допомогу обіцяють, куди вкласти гроші в області знайдеться.
Ми бачимо велику перспективу в розвитку туризму, в оздоровленні, в тому, щоб наші прекрасні ґрунти використовувалися без гербіцидів і щоб вирощувалася органічно чиста продукція. Ми бачимо велику перспективу в творчих людях, тому що таких митців, як на Хмельниччині, треба пошукати не тільки в Україні, але й в світі. Тобто Хмельниччина має стати прикладом гармонійного сталого розвитку.
Наступного року планують переглянути стратегію розвитку України. Хмельниччина вже включилася у цей проект і сподівається на дивіденди. Ю.Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.